Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри, ви на каналі Пастора Ігоря Назаревича. Тому підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте це відео і поширте його. Ви звернули увагу на того молодика, якого звинувачують у вбивстві пані Ірини Фаріон. Моя уява, коли я почув, що пані Ірину Фаріон вбита, моя уява малювала мені страшного кілера, прям якогось термінатора. Але натомість ми всі побачили молодого хлопця вісімнадцять років. І знаєте, коли брати і сестри за нами московити відправлять кілера, то це буде людина, яка не буде схожа на кілера. От я, наприклад, зараз з підозрою дивлюся на бабусь біля свого е, під'їзду. Е, це, звичайно, звучить дуже кумедно, але, брати і сестри, нам всім треба пильнувати за собою і дивитися кругом себе, чи немає якогось хвоста, чи немає ніякої сліжки. Ви скажете, ой, та кому ми там треба. Ви знаєте, в Україні багато визначних людей, і москалі нас вбивають не перший раз. Згадайте розстріляне відродження. І вони чітко це розуміють. Ви знаєте, що сатана у всьому хоче змовпувати Бога. І коли Господь хотів покарати ізраїльський народ, накласти на його прокляття, подивіться, як він це робив. Давайте з вами відкриємо книгу пророка Ісая, третій розділ. З першого вірша написано: «Ось Господь Саваоф відніме у Єрусалима та Іуди підпору і підтримку, усяке підкріплення хлібом і всяке підкріплення водою». Як це зробити? І далі написано, як Господь збирається це впровадити. Хороброго вождя та воїна, суддю та пророка, прозорливця та старого, п'ятидесятника і вельможу, радника і мудрого митця, майстерного у слові. І дам їм юнаків у начальники, і неосвічені будуть панувати над ними. Представте, от все, що треба, щоб зруйнувати націю, це треба винищити еліти. Священників, вождів, митців, поетів, музикантів, філологів, професорів. І таким чином можна поставити націю на коліна. Я б нашим спецслужбам щось порадив би, але всі москалі брудні потвори. Там нема якихось талановитих людей. Вони всі огідні і всі бездарі. Тому навіть і нічого не порадиш, кого нищити. Тупо всіх. А там розберемося. І знаєте, я вам хочу сказати, звичайно, новини не дуже добрі, але є й дуже добрі новини. Ви, може, чули, що є в Московії такий храм військової слави, нібито православний храм, але насправді капище. Він ще називається храмом Путіна. Так от вчора в нього влучила блискавка, і там загинуло троє ванюшек. Ну, я вам хочу сказати, якщо б вони читали Євангеліє, то вони знали, що це не випадково. Господь при дощі творить блискавки.
І це знаково дуже, дорогі брати та сестри. Тому я думаю, що ці кари Божі будуть продовжуватися. І ще дуже хороша новина – це те, що начебто в Малі розстріляли сотню вагнерівців. І начебто це були місцеві аборигени. От я вам хочу сказати, ніколи не вірте. Я на сто відсотків впевнений, що це працювали наші спецслужби. І ви будьте завжди в цьому впевнені, тому що я багато чую людей, які кажуть: ой, у нас все плохо, у нас все пропало. Ні, дорогі брати та сестри, от наші спецслужби працюють добре по всьому світу. І у нас дуже, як то кажуть, хороші перспективи у цій війні. Головне – це не здатися, бо ми програємо, дорогі брати та сестри, не тоді, коли ми програємо, а тоді, коли ми здаємося. Давайте не будемо здаватися. Все так добре, і я думаю, що далі буде ще краще. Амінь, дорогі брати та сестри. Хай Господь вас рясно благословить. І по нашій традиції давайте зрозуміємо, давайте зараз, верніше, помолимося за тих, хто сьогодні в бою, за тих, хто поранений, за тих, хто на інших континентах виконує бойові завдання. Амінь. Господь, ми придаємо всіх наших вояків в Твої руки і просимо Твоєї Божої ласки. Благослови кожного вояка, хто поранений, хто в полоні і хто сьогодні на завданні. Дякую Тобі, мій дорогий Господь. Слава Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.